Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також дякую спонсорам даного каналу, які оформлюють спонсорство на даному каналі, звісно ж, і тих, хто залітає на стріми, кидаючи донатики і підтримуючи таким чином даного автора і канал. Також дякую тим, хто дивиться дані стріми і тицькає вподобайки. Сьогодні в нас з вами буде третя позначка на Ліоні. Я думаю, відео буде доволі цікавим, емоція присутня, тому приємного і смачного перегляду. Це жестяк якийсь. Ну і отримую я, отримую я. Що? Що? Цікаво, як він туди закинув мені? Дев'ятка. Що за мем? Та прога на мене буде їхати. Що за прикол? Oh my God. Треба точку взяти. Ну да, да, ти даєш мені з катком, ну конечно, а як же? Це їде. Та й мене буде забирати, ні? Боже, як пощастило, що він. Що по ньому ніхто не видать не встиг.
Вантуша, привіт. Плюс тридцять вісім. Дуже файно, дуже файно. За рахунок просто точки. Я вже на не аукціон. Це вже не аукціон, а торги. Хтось купить танчик за двадцять, хтось за десять, як я... Ні, ні, типу, найви... найбільші, ну, можливо, якщо буде там мало, мало цих е... ставок, то може і пролетіть така ставка, але навряд чи. Привіт, муха. Привіт, хто підійшов, привіт, Оле. З ким не привітався. Привіт, привіт. Блін, мені таке, наче буде ес те сетап. Прям на ашці весь, ні? Да, думав, але поки в мене світла немає, розумієш, типу, на це дуже багато часу треба. А світла поки немає, то як я маю робити? Поки ніяк. На жаль. Блядь, сім ка де просто. Ну як? Просто подивись, ну як це? Ну і звісно він відкатує, ну та як ж. Шарик згори мені не дуже подобається, як і сто двадцять перший, який буде десь тут. Да, він таки до мене. Блять. Ну, да, з сердечником у мене шкода не залітає, ну да. Це мем якийсь. А, це ще й підзливається трішки, до речі. Падло ти ж таке, а?
Бабаха кадешиться. Боже, ну це, це бій на, на третю позначку, але з поразкою. Ну я не вірю. Ні, колобок ні. Але ось третя позначка, да! Ха! Сюда легенечко, шановне панство. Це що, це що я питаю? Ха? Просто файна сесія, і все. Просто файна сесія. Ну, до речі, Прога щось якось так катив, таке... А, поняв. Поняв тебе. Подякував.